Вітаю, друзі! восьме січня. Сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Володимир Зеленський повідомив про те, що двосторонній документ про гарантії безпеки для України готовий до фіналізації з Дональдом Трампом. Він говорить про угоду безпекову зі Сполученими Штатами Америки. Примітна деталь. В Парижі ж говорили, друзі, про гарантії безпеки від європейців для України, але фінально документу так і не узгодили. Натомість, як пише Ле Monde, помітили там Кирила Дмитрієва, який був у посольстві США. І тим часом зробили заяву у Європі, що розміщення багатонаціональних сил на території України неможливе без згоди Росії. Ну, так і кортить сказати, відкрили Америку. Тим часом у Верховній Раді готують пропозиції, аби провести вибори під час війни. Але не всі з цим погоджуються. І Зеленський у вечірньому відеозверненні повідомив про те, що цієї ночі може бути новий російський масований удар. Про все по порядку, підписка, коментар, вподобайка, друзі. І давайте тепер лаконічно, швидко і максимально детально про те, що я знаю, аби і ви були обізнані про останні події в світі та в Україні, які стосуються безпосередньо нас з вами. Отже, Зеленський повідомив про те, що двосторонній документ про гарантії безпеки для України готовий до фіналізації з Дональдом Трампом. Але я так розумію, і він, власне, говорить, що це документ, який буде передбачати гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки. Що він, власне, сказав? Були обговорені складні питання з базової рамки для закінчення війни, маються на увазі на переговорах у Парижі із представниками Трампа, Віткоффом та Кушнером, і українська сторона представила можливі варіанти фіналізації цього документа. Тобто навіть рамкова угода, за великим рахунком, вона готова. Розуміємо, що американська сторона буде спілкуватися з Росією і очікуємо фідбек. Чи готовий агресор реально закінчувати війну, говорить Зеленський. Фідбек, саме про це він чекає. Тим часом у Парижі помітили сьомого січня Кирила Дмитрієва. Він був, як пише Ле Monde, у посольстві Сполучених Штатів Америки. Єлисейський же палац Макрона спростував інформацію про те, що Дмитрієв відвідував резиденцію президента Франції, але такі чутки ходять. Там наголосили, що жодних зустрічей Дмитрієва з французьким керівництвом не відбулося. Ну, можливо, відбулися зустрічі з кимось іншим. Разом з тим, у Парижі Дмитрієв, як повідомляє Ле Monde, був прийнятий в посольстві США, розташованому поруч з Єлисейським палацом. Збіг обставин? Точно ні. Чи говорили конкретно із російською позицією, я так скажу обережно, українська делегація? Думаю, що так. Говорили через американців. Хоча, звісно, не всі підтримують в Україні таку версію, я маю на увазі мої колеги, але поява такої публікації в Ле Monde – це не випадковість. Та й загалом за два дні провести три раунди переговорів – це багато про що свідчить. Про що саме? Ну, звісно, друзі, не будемо забігати наперед, ми про це дізнаємося дуже скоро. Тим часом у Європі канцлер Німеччини Фрідріх Мерц робить нервові заяви і каже, що розміщення багатонаціональних сил на території України неможливе без згоди Росії. Це очевидно усім. Зрозуміло, що угоду має погодити Росія, але, як сказав Зеленський, уже представлено фінальну версію рамкової угоди. А Мерц каже, що послідовність дій щодо розміщення сил в Україні має бути наступною. Спочатку перемир'я, потім гарантії безпеки для України, потім довгострокова угода з Росією. І все це неможливо без угоди чи згоди, ну, звісно, без угоди з Росією, а до неї, схоже, ще доволі далеко. У Європі говорять, що дуже далеко до угоди. Дональд Трамп не визначає дедлайнів, але швидкість переговорів просто вражає. Хоча зараз намагаються про них не так багато говорити. На рахунок, до речі, розміщення сил, друзі, заяву зробила і Литва. Сьогодні ми знаємо, що підписане тристороннє комюніке, декларація про наміри, про розміщення військ в Україні з Францією та Великою Британією. Лише ці дві країни раніше заявили про те, що можуть відправити свої війська до України після припинення вогню, ні в якому разі під час війни. І Литва каже, що може направити до України кілька сотень військовослужбовців в рамках гарантій безпеки після встановлення миру. Таку заяву зробив міністр оборони Робертас Каунас. Звісно, це, друзі, поки що ні про що. Але заява сама по собі дуже непогана. Макрон же тим часом розкритикував адміністрацію Трампа за порушення правил міжнародного порядку. Так, він критикував і Путіна раніше за це, але ну тепер критикує і Трампа. І каже, що США – це усталена держава, але вона поступово відвертається від деяких своїх союзників і відходить від міжнародних правил, які вона донедавна ще просувала, наголошує Макрон. І додав, що серед великих держав існує спокуса поділити світ. Ну, мовляв, Сполучені Штати Америки, каже він, зраджують сьогодні Європу. Також Макрон висловився і про Китай, і каже, що Китай – це держава, яка все ще перебуває на етапі зростання і змушена обирати диверсифікацію партнерства, але водночас демонструє дедалі менш стриману комерційну агресивність, особливо в період після ковід, і нині підриває європейську економіку. На перший погляд, нібито справедливі заяви Макрона, але першу його частину, де він говорить про непорядні США, російські засоби масової інформації вже кілька годин смакують в усіх телеграм-каналах і на всіх телеканалах. І кажуть, бачите, от в Європі посилюється розкол зі Сполученими Штатами Америки. Ну, як на мене, таких заяв не варто робити, якщо ти хочеш справді досягти якоїсь угоди про припинення війни в Україні на тлі інтенсифікації переговорів, які ініційовані фактично американською стороною.
Будемо, друзі, слідкувати за цим, тому що переговори справді дуже динамічні, ще раз наголошую. Я вбачаю, що процес не буде зупинятися, а кураж, як сказав сьогодні у нас на каналі Вадим Денисенко, кураж Трампа, він додає Америці в динаміці цих процесів. І, звісно, одним із пунктів мирної угоди є вибори в Україні. Зараз точиться дискусія, коли вони можуть відбутися. Під час війни, після завершення війни, чи спочатку угода, а потім вибори, чи спочатку вибори із референдумом, а потім угода. Ви вже знаєте позицію України. Зеленський наполягає на тому, щоб відбулися спочатку вибори з референдумом, президентські вибори. Ну а потім вже буде підписана, на його думку, угода. Такий порядок дій, він є правильним. І треба встановити перемир'я, на що Росія не хоче йти. Ну, тобто, схоже, що патова ситуація. Але у Верховній Раді працює група, яка готує зміни до чинного законодавства про вибори. Перший віце-спікер Корнієнко повідомив про те, що в парламенті до кінця вже січня, а не лютого, як раніше говорилося, підготують пропозиції щодо виборів під час війни. За його словами, в межах робочої групи працюватимуть сім підгруп. Вони будуть займатися наступними питаннями: адміністрування виборів, безпекові критерії, реалізація виборчих прав військовослужбовців, участь внутрішньо переміщених осіб та мешканців тимчасово окупованих територій, голосування громадян за кордоном, інформаційне забезпечення та агітація, а також виконання міжнародних зобов'язань України у сфері виборів. Чим більше груп, тим більше часу необхідно для того, щоб з'єднати докупи їхню роботу. Ну так зараз виглядає ця вся ситуація в парламенті. Але там присутні в цих робочих групах і представники громадськості, зокрема голова правління громадської мережі «Опора» Ольга Айвазовська, яку ви, певне, знаєте. Так от, вона сказала, що робоча група парламенту з підготовки виборів зійшлась на тому, що вибори під час воєнного стану проводити не можна. Так само не можна об'єднувати президентські повоєнні вибори з референдумом. Це зовсім різні речі. Тобто не зростається ідея зараз Офісу президента України фактично делегувати ухвалення рішення про формат припинення війни населенню і громаді народу України. Буде виглядати ситуація так, що, схоже за все, вибори під час воєнного стану проводити не будуть. Хоча в цьому питанні ставити крапку поки що зарано. Але дискусія доволі цікава. До інших подій, друзі, в Україні, які, як на мене, варто вам знати. Ну, по-перше, що стосується скандальної депутатки Скороход. Суд частково прийняв клопотання захисту нардепки Скороход. Їй зняли електронний браслет, але підняли заставу, ну, всього-навсього до чотирьох мільйонів гривень. Я думаю, що вона внесе її дуже легко. Нардепку підозрюють в організації злочинної групи та підбурюванні до надання хабаря у розмірі двісті п'ятдесят тисяч доларів. І Київський апеляційний суд дозволив Шуфричу вийти під заставу.
шостого січня судді йому визначили заставу в розмірі тридцять три мільйони двісті вісімдесят тисяч гривень. Дуже багато, не мільйон доларів. Ну, я думаю, Шуфрич швидко з цим впорається, тим паче гроші в нього є. Да, і такі величезні, друзі. Скандал із Т Ц К. У Т Ц К на Миколаївщині протягом дванадцяти днів незаконно утримували та били чоловіка. Поліція розпочала розслідування. Ну, тут уже втрутилися правоохоронні органи. сорокарічний чоловік стверджує, що з двадцять п'ятого грудня минулого року по шосте січня вже цього року його незаконно утримували та наносили тілесні ушкодження військовослужбовців одного із Т Ц К. І Д Б Р повідомило про підозру офіцеру Миколаївського Т Ц К, який під час проведення мобілізаційних заходів допускав застосування фізичного насильства до військовозобов'язаних. Бюро отримало щонайменше тридцять скарг від громадян. Така неприємна ситуація, палиця в двох кінцях, на жаль. Також сьогодні стало відомо про те, що росіяни продовжують бити по Україні. Окупанти вдень вдарили по центральній частині Херсона. Троє людей загинуло, ще двоє поранено. Також вони вдень атакували цивільну автівку поблизу села Тараса Шевченка в області. Загинув чоловік. Росіяни вдарили двома балістичними ракетами «Іскандер» по Кривому Рогу і влучили по багатоповерхівках. На цю хвилину відомо про десятьох постраждалих. На Дніпропетровщині, слава Богу, після вчорашньої атаки відновили світло ще для ста п'ятдесяти тисяч родин. Зночі електропостачання після російського обстрілу відновлено загалом майже для трьохсот п'ятдесяти тисяч домівок. Близько півмільйона сімей досі без світла і без води багато хто. На заводі «Запоріжсталь» вже вдруге стався блекаут через атаки Росії. Про це повідомляє прес-служба підприємства. Київська міська державна адміністрація закликає киян підготуватися до можливих обстрілів та похолодання. Нині в столиці, ну, фактично, метеорологічний колапс. Дощ відразу замерзає в повітрі, складається таке враження. Ну, така ситуація складна і в інших регіонах України. І це все на тлі можливого обстрілу цієї ночі. Про це повідомив Володимир Зеленський. Він каже, що ця ніч може бути для нас важкою. На превеликий жаль, це не перша ніч така. Можуть бути нові російські масовані удари. Тому слідкуйте за сигналами тривоги і заздалегідь готуйтеся, друзі. Повідомлений, значить, уже частково в безпеці. І на завершення, друзі, вам ще пару таких хороших новин, попри те, що їх не так багато. Про що йдеться? Вчора у Чорному морі дрон атакував нафтовий танкер «Елбас», який прямував до Росії. Про це повідомляють турецькі ЗМІ. Ердоган дуже цим незадоволений. Поки що невідомо, який дрон влучив по цьому танкеру. Його буксирують, він вже далі сам не може рухатися морем. Сталося це поблизу турецької провінції Кастамону. Судно рухалося під прапором Палау, дрон влучив у верхню частину судна, попередньо екіпаж не постраждав.
Пошкоджений танкер буксирують до порту Інеболу для перевірки та забезпечення безпеки. Офіційної інформації, чи дрон туди долетів, немає. Ситуацію в регіоні контролюють морські служби, звісно, що Туреччини. Чекаємо офіційної заяви, але новина хороша. Все, що рухається в бік Росії по підсанкційну нафту, має бути знищеним. Абсолютно тут погоджусь, або затриманим, як то робить Дональд Трамп. Ну, до речі, сьогодні у Сенаті проголосували ініціативу п'ятдесят два проти сорока семи про те, аби більше Трамп не здійснював ніяких операцій на території Венесуели. Цікаве рішення, чому так вирішили обмежити Трампа. Є певне непорозуміння в цьому плані в Сполучених Штатах Америки, але великого невдоволення серед населення я там особисто не бачу, там і про це детально говорила з колегами тут на каналі. І про Іран ще хороша новина, друзі. Там також розвиваються дуже динамічні події. Схоже, що чорний лебідь долітає до цієї країни. Протести в Ірані набирають обертів. У місті Мешхед, другому за величиною в країні, спустили, розірвали державний прапор. Українцям в Ірані радять виїхати з країни через безпекову ситуацію. Також радять дотримуватися вказівок місцевих органів влади, не вступати у конфлікти з представниками поліції Ірану та зберігати спокій. Міста-мільйонники в цій країні переходять під контроль протестувальників. Причиною протестів стала економічна ситуація в цій країні. Тому, коли я чую, на Росії ніхто протестувати не буде, ну ви знаєте, там також дуже довго ніхто не протестував проти аятоли. Але сталося ось таке. Так, поки що економічна ситуація на Росії виглядає типу стабільно, але доволі динамічно рухається саме в прірву. Так, рухається, друзі. Визнаємо ми це чи не визнаємо, але процеси невідворотні, особливо на тлі нової енергетичної міжнародної кампанії Дональда Трампа з контролю за енергоресурсами фактично по всьому світі. Він розділить цей контроль з саудитами, звісно, з європейцями частково. Це станеться не завтра, але це речі очевидні, тому в Кремлі мовчать і кажуть, не можна захоплювати наші судна. Ну окей, бо це порушення міжнародного права. Вибачайте за лірику в кінці відео, але ну все-таки важко себе стримати, коли є хороші новини. І розповісти про те, що справді процеси доволі динамічні і зараз в великій мірі на нашу користь. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!